Разом з вами сказати славу нашому Господу. Ви знаєте, безмірна Божа благодать і любов, яка є над нами і на нашому краї. Скільки гора, скільки бід, скільки сльоз. А ми спокійно сидимо і слава Бога, і спимо спокійно і стаємо спокійно. Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми повинні завжди дякувати Богу, що Бог охраняє. Ви знаєте, а чого? Бо архангел стоїть над нашими областями з палящим мечом. І він не дає, щоб ми горували, яка повинна бути слава нашому Господу. Друзі дорогі, я читаю 102. Псалом, де написано так. «Благослови душа моя Господа, і вся нутрість моя, свято є ім'я Його. Будем по потішку розбирати. «Благослови душа моя Господа. Ви знаєте, не нутрість наша, не, не наше уста, не наше тіло, а душа наша, «Благослови Господа, і вся нутрість, свято ім'я Його. Брати і сестри, в нас є душа. Яку ми повинні її кормити, підтати її Божу благодаттю. Якщо, брат, сестри, ми її не кормимо на благодатню Духом, Святим, душа наша голодає, душа наша мучиться, як один сон був для одної душі, якась маленька. Така дівчинка худая, знімокшена, падає, не може встати, худ... дуже худая. Чого ти така худа? Питає її, будь-то будь, мати. А це каже душа твоя, ти мене не питаєш благодаттю. Я і змучилася, брати, і сестри, коли мене написано молиться духом іншими мовами, то ми. Збудовуємо себе. По-російськи сказати назидаємо себе духом, коли молимося. А коли ми не молимося, нема збудування, друзі є. Душа голодає ужасно, друзі Дріє. Це, як апостол Павло пише, коли наша моя ця хижина вона розрушиться, то ми маємо новий дом, воно на Нашого Господа Ісуса Христа. Прийде, і це тіло наше розрушиться, Його винесуть в друге місце, а душа наша вона хоче мати Боже благословіння, від благодаті Духа за того. Девід каже, воно місці, чому? Униваєш душа моя, що ти смущаєшся, я буду поганути на Господа Бога моєго і буду славити його, Спасителя Мой і Бога моего. душа буває скорбить. І він обращається не до себе, а до душі, чого ти скорбиш, душа моя. Ісус Христос сказав, моя душа скорбить смертельно, брати і сестри. Аби ми внімали для, для своєї душі, чим ми її питаємо, а? чим ми, ми її кормимо нашу душу, душа дорогі, чим? Те, що ми можемо славити Бога, це написано в Священному на Писанні, Здумався місце дуже добре. Він Сам же Бог міра, да святить вас во всій повноті, ваш дух, душа і тіло во всій целості. сохраніть без порока. Пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Фесолотінцям, перше Пісня, 23 сішок. Брати і сестри, тут така полнота написана, що можна говорити два часа, 5 часов до вечора за цей свішок. Сам Бог міра досвятить вас в всій полноті. На нас повинна бути Божа повнота, друзі. Гадри, її. Нічого не небудь, а полнота Божа. Яка полнота? Освящений дух може бути в нашому серці. Довіжна бути освящена душа в нашому серці. І тіло бути освячене в усій цілості і полноті Божій. Брати сестри, хто так буде заботитися за кого? Ми повинні самі за себе заботитися, щоб цей процес в нас, він. Постійно проходив для освящення, брати і сестри. А буває так, де написалося на писання, БЛАСИ душа моя, Господь, і вся нутрість. Як важливо, щоб душа наша ВОНА завжди благословала Бога. А ВИ Знаєте, я спомню СЛУЧАЙ, коли мене готували до суду і останній протокол вже робили, і я стояв перед ними. А вони мене питали, питали, звідки твоя жінка, О, хто її родичі, які все. О, і Сім'я, яка її твоя. І знаєте, я чую, наповняє мене Дух Святий. наповняє так, що я каже, не можу видержати. каже, це будуть ребра тріщати зараз, наповняє Дух Святий, прямо як мене щось роздуває. І вийшло слово не від плоті моєї, а від душі. Алілуя! Ви знаєте, вони так злякалися цього слова. Алілуя! Почервоніли всі і вигнали мене, як кажуть, треском з кабінета. Брати сестри, як мало, ми, слава Богу, цим словом Алілуя! Як мало величаємо на небі ангели день-ніч говорять свят Господь, Алілуя! Господь, слава Тобі! А ми мало, слава Богу. Уста наші бувають замкнуті, мовчати. Чим ти питаєш душу свою сестру, брата? А? Ким питаєш душу свою? І ми читаємо далі. Благослови душа моя Господа, і не забувай всіх благодіяння Його. Брати і сестри, скільки Бог робить нам всякі благодіяння. А? Оцей даже день ми сидимо, цю недільний, да? і це теж благодіяння Господнє. У нас є, що вдома їсти, є на що одітися, є що і пити. Люди води не мають, технічну воду п'ють, яка вже перейшла через труби, чи все і п'ють воду. А в нас яка вода, а? які благодіяні, брати це в нас є? Ми мало славимо Бога. время, брати і сестри, ми будемо оплакувати свої. Дні, місяця і роки, як я мало славила Бога. Часно дився, сестра і брат, не моляться, брати, сестри, треба і за тіло молитися, щоб Бог славим. І за дух молитися свій треба молитися, і за душу, що треба молитися. Це кропотливий труд, друзі дорогі, є. кропотливий труд, щоб знайти Бога в селості і полоті Божій. Кропотливий труд, а не то, що я там побув на, на, на собранні, може поморликав чи поспівав, чи що, і помолився як небудь, і все. Брати і сестри, ми голодаємо. Душа наша ніща. вона падає безсильна, вона не може устояти, навіть душа наша. Друзі, гадрії, прийде. Время. І Бог забере од нас тіло, а душа наша вона повинна обновитися в нове тіло. Блістаюче тіло, одежі святиє, і вона пойде в небо. Алілуя сам наш Господу. Ми читаємо далі. Он прощає все беззаконня Твої, селяє все недові твої». Чуєте, який на наш Господь? Він прощає все беззаконня Твої. Такий наш Господь, Він всі беззаконні прощає, всі недові твої, твої прощає. Яка ти не була, який ти не був? Повністю твоє тіло було. Облити всякою грязю з чистотою світа. Він обмиває нас, Він нас очищає, Він нас прощає. І навіть написано, всі недуги наші, а недуги багато є, бро, сестри. Багато є. Тим ми буваємо потирали віру, душа наша вона скорбить смертельно, потирали віру. І за недухи навіть не маємо віри, навіть як і молиться. Нема. Ми скоріше йдемо в аптеки і сам набираємо, що тільки. Друзі, а Він прощає всі твої недуги. Звертайся до Його. Молися до Його серця, брате. Щиро молися. Положи руку свою на твій недух і скажи, Господі, отут моє серце хворе. Отут моє тіло хворе. Отут я нуждаюся в оздоровленні Твоєму. Господи, ранами твоїми, кров'ю сяде, я очищаюся і зціляюся. Слава Тобі, Ісус! Коли ми будемо славити Господа, твердо обувай Господа, то побачите, буде оздоровлення і буде благословення. І збавляє мої лежит твою, мічати твої мілицями і щедротами. Скільки було в нашій житті опасностей? Скажі, пожалуйста. Скільки було тривог різних, скільки Бог ізбавляв нас від могили життя нашу, от від, від, від смертельно, і, і так далі. Він ізбавив нас, і ми сьогодні можемо славити нашого Господа, любимо нашого Господа, просто славляємо нашого Господа. Він ізбавляє від могили життя, вінчає Тимилцями и щедро. Корнує нас, треба, церкви, і щедротом. Який наш Господь, а? Який чудовий наш Господь, Він коронує тебе, милицями і щедротами. Слава Господу! Ти не бачиш цієї корони над собою, а Він тебе вічає, він тебе благословляє, Він тебе втішає, він за тебе заботиться. А душа твоя може униває. Душа твоя може скорбити, як Давід каже, що ти скорбиш душами, що униваєш. Бо тому що гріх він зробив, Не душа. Мучилася його в серці, гріх високоні зробив, але ж він бореться проти всього, не, не, не дає загинути душі. Душа, я буду пати на Господа, Бога мого, Спасителя моєго, я буду повати, я буду мати єднання, я буду мати общення. душа, я буду, я втішаю тебе, брати сестри. В нашому тілі є душа. Яка хоче, щоб ти її не годувала. Божу благодать, Божі мілосими, Божою любов'ю, сестри. Ми читаємо далі в священне написання. Нащищає благами желання Твоє. Що ти бажаєш, Бог дає? Побажала ти хорошу, мати хату є. Все, що ми маємо матеріальне Бог благословляє. Нащишає благами желання наші. Що ми пожелали, Бог дає, Бог благоселяє. Слава нашому Господу, брати і сестри! Щоб Бог дивився, що тобі потрібно, що тобі дати, що тобі треба послати, насищає желання Твоє, брат і сестри, похищай Господь. І написано, обновляє подобною орлу юність Твоя. Бачите, якщо ми в Бозі буваємо, то Бог обновляє нас. Бог благословляє нас, Бог втішає нас, роди і сестри. Ти може бути 40 років, ти глянеш в зеркало. Я ще молода, я ще молодий. Бог обнуляє за те, що ти славиш Бога, за те, що ти, що ти Боже, пробуваєш, друзі дорогі. І ми далі читаємо писання, Господь творє, творить правду і суд всім обіженим. Бачите? Він бачить, хто обіжений. Хто в горі, хто в біді, хто в міщиті, Він правду і суд. Такий наш Господь, слава нашому Господу. Такий наш Господь, брате зет, нам не треба легковажити своєю душою, своїм життям не треба. Брати, зетре, наша життя збігає, як написано в Откріпені, я їй времени покаяється, але вона не покаялася. Ложу її на одрі болезні. Бог дав тобі сестру, брате, а ти його не бачиш, а ти її не знаєш, воно зважається те врем'я, і воно щезло. І Бог каже, ложу її на одри болезні. Брат, сестри, і ми і хворіємо буває. Тут зовсім наче недух. Тут же недух такий, що вже Бог зайнявся тобою. Бог хоче спасати душу свою, а вже не тіло. І вже недух, недух, і ти вже не можеш збавитися. Які би ти таблетки не купляла, уколи не приймала, які б врачі тебе не лікували, все оцього недуга тебе ніхто не збавить. І цим недугом зайнявся Господь. Проти сестри, нам треба все усвідомити, нам треба це зрозуміти, яка наша дорога. Куди ми йдемо? Який наш Господь? Що треба від тебе, Господь? Йому велика слава. Хвала йому. Встанемо. будемо молитися, щоб Бог благословив.